Вітаю, друзі! Сьогодні буде цікава та досить моторошна розповідь про те, як в Радянському Союзі випробовували на людях ядерну зброю. Нічого дивного, в СССР під час від самого його початку існування експерименти на людях були такою ж нормою, як, скажімо, заборона всіх партій, крім комуністичної. Згадайте хоча б експерименти по виведенню універсального та сильного і покірного гібриду мавпи та людини, яка без втоми буде працювати на мегабудовах комунізму. Це я про проєкт Іллі Іванова тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, на який радянська влада на перших порах виділила десять тисяч доларів, по тим часам гігантська сума. Мета проєкту – виведення людино-мавпи. От слова самого Іванова. Росте швидше, в три-чотири роки має неймовірну силу, набагато менш чутлива до болю, нерозбірлива в їжі. З усіх забав надає перевагу статевій насолоді. Найважливіші переваги – простота в керуванні і бездоганна слухняність. Можливості використання безмежні від роботи у вогких шахтах до солдатської служби. Кінець цитати. Саме такий будівничий комунізму був потрібен радянській владі. Якщо відео збере дві тисячі вподобайок, я зніму окреме відео про цей радянський проєкт. А вже про інші експерименти на людях на зразок створення радянського кріпака-колгоспника, або чи виживуть селяни взимку тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, якщо в них забрати всю їжу, і говорити нічого. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки. Бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Поширюйте україномовний контент разом до перемоги. Наприкінці серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року прогримів перший ядерний вибух на Семипалатинському полігоні, під час якого було підірвано першу радянську атомну бомбу ер де ес один, начинену плутонієм. Бо перший вибух ядерної бомби провели американці ще тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Потужність вибуху радянської бомби склала двадцять дві кілотонни в тротиловому еквіваленті. В безпосередній близькості від вибуху було розставлено військову техніку, кілька житлових будинків та автомобілі. В окопах були прив'язані живі тварини, вони імітували солдатів. Усі вони, звичайно, були знищені вибухом.
Є непогана книга «Ядерна зброя» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року видання. Вплив ядерної зброї на людей та техніку, описані в цій книзі, спирався на дані з випробувань Семипалатинського полігону. Фактично, всі роки проведення ядерних випробувань Радянський Союз випробовував вплив ядерної зброї на людях. Про що розповідь у сьогоднішньому відео. Вибух першої радянської атомної бомби відбувся в серпні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Бомба називалася ер де ес один. Щоб заплутати імперіалістичну розвідку, назва розшифровувалася як «ракетний двигун спеціальний». Зрозуміло, всі випробування були засекречені від власних громадян. Радянський брехун Молотов лише огризнувся у відповідь на заяву президента США Трумена про те, що в Радянському Союзі було здійснено вибух атомної бомби. Солдати хімзахисту та військ зв'язку, які на той час перебували на Семипалатинському полігоні, були розміщені поза зоною дії ударної хвилі, але в безпосередній близькості від вибуху. За словами учасників подій, після підриву бомби солдати схоплювалися і кричали «Ура!», дивлячись на чорний гриб, що росте на горизонті, не розуміючи, що дуже-дуже сильно опромінюються. Після вибуху частина дозиметристів направилася в пилову хмару, що ще не осіла від вибуху. Фактично, перші дані про вплив ядерної зброї на людей і техніку були отримані вже тоді. Але надалі для отримання точніших та ясніших даних радянські випробування стали ще більш витонченими та жорстокими. На початку п'ятдесятих років на Семипалатинському полігоні було здійснено ще кілька вибухів атомних бомб, і випробування дії ядерної зброї на людях стали вже очевиднішими. Під час вибуху водневої бомби дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в селі Кайнар було залишено сорок два комсомольці, добровольці, звичайно, найстаршому з яких було близько тридцяти років. Більшість із цих добровольців померли, не доживши й до сорока. Померли від наслідків важкого опромінення. Всіх цих хлопців можна записати до жертв радянської ядерної програми. Одне з найстрашніших випробувань пройшло чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року на Тоцькому полігоні. Тоді в жертву радянським амбіціям принесли фактично сорок три тисячі радянських солдатів-строковиків. Солдатам, зрозуміло, нічого не повідомили. Їх звозили ешелонами до району Тоцького полігону, де солдати почали розвантажувати, на перший погляд, дивні та незрозумілі речі. Металеві конструкції, ліс, цеглу, предмети побуту та домашнє начиння.
а також сотні одиниць цивільної та військової техніки. До моменту вибуху на величезній території було збудовано подоби житлових будівель, розставлено техніку, розміщено танки та артилерію, після чого солдатам у суто радянському стилі повідомили, що їм випала величезна честь брати участь у випробовуванні ядерної бомби. Солдати побачили, як в абсолютній тиші на горизонті ріс чорний гриб, після чого прийшов гуркіт ударної хвилі, від якого ледь не лопнули барабанні перетинки. Після чого почалася друга частина навчань. Солдатів відправили прямо в епіцентр вибуху добивати ймовірного супротивника. Солдати, що увійшли до зони дії ядерної бомби, побачили страшну картину – траву, що димить, палаючі автомобілі, останки тварин, що лежать скрізь. Стояла суцільна чорна стіна з диму, радіоактивного пилу та смороду, від якого сохло й першило горло. Ось як це описував один з цих солдатів, Балуєв, тисяча дев'ятсот тридцять третього року народження. Наш взвод був за чотири кілометри від епіцентру вибуху. Хтось був ближче, хтось далі. Іншим було доручено перебувати в танку чи автомобілі. Нам було дано команду лежати ниць і не піднімати голови. Зловісну тишу порушив страшний вибух, від якого затремтіла земля. Було психологічно важко, накрила хвиля такої самотності та безпорадності, страху та жаху. У мене сповзла каска з голови, і я витягнув руки, щоб її натягнути. Цих секунд вистачило, щоб отримати променеве опромінення кистей рук. Коли в небо на висоту шість кілометрів піднявся ядерний гриб, ми піднялися і дивилися на це диво. Розрахунок за цікавість – опік сітківки очей, шкіри, пошкодження слуху від потужної ударної хвилі. Природа теж відреагувала негайно. За півгодини після вибуху почалася сильна піщана буря. Вітер був такої сили, що пісок, що перетворювався на скло, дряпав шкіру, як наждак. А от інший солдат Даниленко згадує. До епіцентру з трьох сторін було поставлено колони техніки на глибину до п'яти кілометрів. Техніка до одної тисячі метрів від епіцентру виявилася вдавленою в землю та оплавленою. Від вікового лісу в епіцентрі нічого не залишилося. Трохи далі почали з'являтися пеньки, потім частина стовбурів, потім дерева зі згорілими верхівками. Кінець цитати.
Фактично, понад сорок тисяч людей було отруєно радіацією, незрозуміло в ім'я чого. Третє покоління людей, які пережили випробування на Тоцькому полігоні, живе зі схильністю до раку. Радянські ядерні випробування тривали й після тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років аж до закриття Семипалатинського полігону. На ньому було зроблено майже п'ятсот повітряних, наземних та підземних ядерних вибухів, а також сто сімдесят п'ять вибухів із застосуванням хімічних речовин. За час випробувань понад сто тисяч жителів Казахстану зазнали збитків для здоров'я різного ступеня тяжкості. На людей впливало не лише зовнішнє опромінення від вибухів, а й внутрішнє від потужних, забруднення потужного продуктів харчування, які були забруднені радіацією та опромінювали людей зсередини. Від радянських ядерних випробувань постраждало не лише населення Казахстану, а й Росії, Новосибірська область, що знаходиться неподалік Семипалатинська. Має дуже високі показники ця область з онкологічних захворювань. У дві тисячі тринадцятому році місцеві органи управління відправили жахливі дані з онкології в області уряду Росії. Але уряд Росії відхилив заявку Новосибірської області на визнання її потерпілою від ядерних випробувань і відхилив заявку на реабілітацію населення. Адже в Радянському Союзі такого не делали, делать такое не могли, тогда о людях думали и прислушивались к народу. Вот так коротко.